Юнаки дві тисячі четвертого року народження зустрілися в Одесі у чергових матчах першості Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. З двадцять шостого по двадцять дев'яте січня у великому ігровому залі СДЮШОР імені Бориса Літвака пройшли ігри між командами-учасницями групи один, яка складається з двох кращих представників від шести груп попереднього раунду. Наразі ці дванадцять колективів мають провести турнір у два кола. Ігри проходять за принципом стінка на стінку. У звітному турі дві одеські команди СДЮШОР імені Бориса Літвака та Юнайтед Груп Баскет приймали Чортківський «Кристал» та ЗОДЮСШ з Ужгороду. Сили суперників виявились вкрай нерівними. Одесити в усіх зустрічах мали беззаперечну перевагу та вигравали з крупним рахунком. Так, господарі майданчику, підопічні Євгена Вахміна зі СДЮШОР імені Літвака, виграли у «Кристалу» з рахунком п'ятдесят сім тридцять три та сорок дев'ять тридцять три, а у хлопців з Ужгороду шістдесят дев'ять двадцять шість та шістдесят два двадцять шість. Вихованці Олега Шевченка зі школи «ЮГ-Баскет» у свою чергу взяли гору над командою з Чортківу з рахунком шістдесят один тридцять сім та шістдесят сім двадцять один та перемогли Ужгородську ЗОДЮСШ з рахунком сорок вісім двадцять та сорок сім дев'ятнадцять. Что ты можешь сказать по играм, которые сейчас закончились вот в Одессе?
Ну, приехали достаточно неподготовленные команды, ну, немного не нашего уровня, но мы победили за счет командного духа, хорошей подготовки. Вот.
Ну, действительно, эти соперники были не самые сильные. Дальше, наверное, будет сложнее. Насколько готова команда и готовы ли бороться за золотые медали?
Ну, конечно, мы всегда готовы. Все зависит от нашего командного духа, подготовки и настроения.
Э, Мне очень понравилась э, эта игра, потому что она была очень захватывающая. Мы старались победить, ну и вот он результат.
Так получилось, что соперники были не самые сильные сейчас. Ну, насколько это было интересно, все-таки счет крупный.
Это было намного интереснее, чем прошлые туры, а соперники были слабые, может, из-за того, что мы очень много тренируемся.
Таким чином, обидві одеські команди СДЮШОР імені Бориса Літвака та ЮГ-Баскет виграли по чотири зустрічі, набрали по вісім очок та розташовуються у групі лідерів, до якої входять також Дніпровська СДЮШОР п'ять та СДЮШОР з Києва. По завершенні турніру у групі один шість кращих команд напряму вийдуть до плей-офф та розіграють стартові позиції у додатковому турнірі у одне коло. Ще дві перепустки до фіналу розіграють між собою команди, які посядуть сьоме-дванадцяте місця у групі один та тринадцяте-чотирнадцяте місця у групі два.